Герої не вмирають. Навіть коли їхнє серце перестає битись, вони продовжують жити в наших спогадах, думках і діях. Олег Прудкий – український борець легкої ваги, який вирішив пов'язати своє життя зі службою в поліції. У 22-му році, ставши спецпризначенцем «Корду», Олег загинув, виконуючи бойове завдання на Запоріжжі. Яким запам'ятали героя та чому він жодного разу не пожалкував про свій вибір – далі.
Олежка був саме найкращим чоловіком, другом, товаришем. Я не знаю, мабуть, не знайдеться такої людини, яка б могла щось сказати про нього погане.
Такими словами згадує Олега Прудкого його дружина Мар'яна. Майже все життя Олег присвятив спорту. За кар'єру боксера встиг стати чемпіоном України і майстром спорту України міжнародного класу. У 2015 році, пройшовши відбір, він вступив до патрульної поліції. Пані Мар'яна згадує, нову професію чоловік любив та не втомлювався самовдосконалюватись.
Перший час йому було дуже важко, але він навчався, він був дуже цілеспрямований, він завжди читав, здобував знання, якщо щось не розумів, міг сидіти до 2 часов ночі, до 3 часов ночі, все прочитував, щоб був впевненим в тому, що він дійсно знає, щоб не виникало ніяких в нього питань.
Згодом капітан поліції пропрацював у підрозділі тактико-оперативного реагування, а нестримне бажання ставати кращим привело Олега до спецпідрозділу «Корд». Туди він перевівся незадовго до повномасштабного вторгнення.
Він йшов завжди на допомогу. Хто б до нього не звертався, чи получалося в нього, чи не получалося, він завжди знаходив виходи, щоб цій людині допомогти. Ну, він, знаєте, був розрадником для всіх, порадником, і багато хто, я впевнена, брав з нього приклад і хотіли бути такими, як він. Для нього не було щось неможливого. Він як загорівся чимсь, все, в нього є ціль і немає ніяких преград.
Під час повномасштабної війни боєць не втрачав віри в краще і підбадьорював дружину із дітьми.
Так як його життя було пов'язано з спортом, да, він був в багатьох країнах світу, він об'їздив багато де був, але він казав, у нас вдома саме найкраще. Він мене запевняв, що буде все добре, так як чоловік, знаєте, він не сіяв паніку, все буде добре, ми переможемо.
Для своїх двох донечок Соломії та Емілії Олег був найкращим татусем, додає пані Мар'яна. Чоловік завжди знаходив правильний підхід, ніколи їх не сварив. Разом батьки привчали дітей до активного та корисного відпочинку.
Він дуже хороший, подавав приклад своїм діткам. Мені навіть Соломійка зараз, старша донечка, говорить: мам, а пам'ятаєш, як папа мені казав, якщо в тебе навіть щось не виходить, ти працюй над цим і в тебе обов'язково все вийде. То він наскільки нас кохав, любив, кожного разу Навіть якщо він був на роботі, він завжди писав смс. Привіт, мої кохані дівчатка, як ви там, як справи, що там мої квіточки?
Більшість часу Олег Прудкий ніс службу в Черкасах. Торік у травні він із колегами поїхав до Запоріжжя. Востаннє Мар'яна бачила свого чоловіка 13 травня. 22 числа Олег та троє його побратимів загинули під час ворожого обстрілу. Про це дружина дізналась від товариша Олега.
Кажу, кума, я щось відчуваю, щось не так, щось, що сталося? Я повертаюся до кума і дивлюся, що в нього просто очі були налиті сльозьми. Ну, ця реакція, мені здається, на той момент, що він просто плакав, і я кажу, кума, ні, він каже, да.
На одному з благодійних аукціонів наприкінці 22-го року розіграли його боксерську медаль, яку зберігав тренер. Коли пані Мар'яна дізналась про те, що кошти підуть на Збройні сили України, без вагань погодилась.
Можливо, якби вона була в нас вдома, знаєте, я б на це не пішла, не погодилася. Тому що коли я сказала про це своїм діткам, Соломійки, старша донечка, вона сказала: мама, я не хочу, щоб ця медаль, щоб її хтось інший купував. Я хочу, щоб ця медаль була у нас вдома. І, я їй пояснила, що, донечко, це буде такий дуже крутий вчинок, класний, папа б цим би пишався, я думаю, він би оцінив, тому що всі зібрані кошти допоможуть військовим.
Цю медаль нам передали, тому що сказали, що то дуже важливо, щоб навіть після смерті він допомагав рятувати життя тих, хто захищає Україну.
Найприємнішим, згадує пані Мар'яна, було те, що, викупивши її, президент Федерації боксу Черкащини Сергій Тищенко повернув нагороду сім'ї.
Скільки була щаслива Соломійка, я не можу описати це словами, вона тільки про це й розмовляла, що яка вона щаслива, що ця медаль повернулася, скажімо так, у нашу сім'ю, в наші руки.
Присутність чоловіка пані Мар'яна відчуває досі. Каже, він допомагає їй впоратися з будь-якими труднощами. Менша донечка Емілія, роблячи щось, каже, що цьому її навчив тато. А старша Соломія піклується, аби про нього та його подвиг не забув ніхто.
Вона дуже боялася, щоб, чи всі, вона мене завжди питала: мам, а всі знають, що тато загинув, захищаючи нас і Україну. Про нього не забудуть, про нього будуть завжди пам'ятати. І там ми зустрічаємо когось з знайомих, да, там, мама, а вони були на прощанні з героями? Мама, вони були на прощанні з героєм? Тобто наскільки для неї це важливо просто, щоб його пам'ятали, щоб його знали.
Від імені президента України Олега Прудкого посмертно удостоїли орденом за мужність третього ступеня.
Мені б хотілося б, щоб Люди не забували, яка ціна цієї війни. І щоб цінили і військових, допомагали і поважали такі сім'ї, як ми залишилися з дітками.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».